Які самі популярні розпилювачі в Черкаській області?
Це, зрозуміло, розпилювачі торгової марки TeeJet, офіційними дилерами якої ми являємося.
Да.
А якщо брати безпосередньо, да, по видах розпилювачах, по модифікації, це розпилювач АІК, довгий інжекторний, який зазвичай ставлять на самохідні оприскувачі, або ж це компактні інжекторні розпилювачі AXR.
Ось такі, да?
Да.
Угу.
Ці розпилювачі можуть бути з різними соплами, тобто це може бути полімер, це може бути кераміка, і якщо брати розпилювач АІК, то він ще також буває в нержавійці.
Угу.
Також користуються популярністю двохфакельні розпилювачі торгової марки TeeJet.
Це.
Так. Це розпилювач TTJ60, який не має інжекторної камери, і він працює з мілкою каплею.
Угу.
Дуже добре підходить для контактних препаратів, да, і для максимального покриття тіньових зон.
Угу.
Також є двохфакельний розпилювач AITTJ, у ньому вже є інжекторна камера і капля крупніша.
Крупніше.
Да.
Тобто вона буде більше протистояти вітру, да?
Да, все вірно, все вірно.
Там, грубо кажучи, це все із-за цього.
Да. Да.
Ну, крапля і вітер.
Крапля наповнюється повітрям, за рахунок цього вона стає тяжчою і менше проходить знесення її вітровими потоками.
Угу. Супер.